Я подивилася цей фільм ще минулої осені, коли у нас був кинофестиваль в Софії, і ми його там подивилися нашою командою, наридалися, наржали. Точно так же, як зараз вже вдруге я це роблю. Ну, там вже деталі якісь наблюдаєш. Зали були переповнені, і вони прокат продовжили. Тобто це, ну, настільки феноменальний фільм в історії кінематографії Болгарії, як і сам Gundi. Тобто для кінематографістів завжди великий ризик працювати з історіями легенд, тому що, ну, ти не можеш знизити планку самої особистості, про яку ти знімаєш. Да? Це така відповідальність, що от я кажу, в мене мурашки. А зараз я вже дивилася вдруге його, по-перше, в іншому контексті, вже там намагалася читати титри, чи вірно все перекладено, для мене це було <laughs> важливо. З таким вже, знаєте, з кінематографічної точки зору, як важко було його створити. Ну, це треба було відтворити епоху, це треба було каст просто шедевральний і превосходний. Команда працювала велика і потужна. І саме цікаве, ви бачили в кінці, в титрах Державну агенцію з питань кіно, Національна фільмова агенція, НФЦ називається в Болгарії. Але факт у тому, і в чому ще й скандальність цього фільму, що він потужно зроблений, дуже багатий фільм, але не за кошти держави. А виключно приватні спонсори це робили. А держава приєдналася вже коли він став популярним, допомогла в дистрибуції. Тобто, ну, тому їх логотип є, але прям цілий скандал був, як такий фільм, чому, ну, там, за кошти держави робляться не такі популярні фільми, які там на силу збирають по два, по три там дні в кінотеатрі, ну, і там, ну, мало людей. А цей фільм, от скільки ми проводили фестиваль, це вже був кінець прокату, мав би бути. Вони його продовжили, він досі десь проходить в прокаті. Ви можете уявити просто? Він зібрав найбільшу суму, взагалі самим касовим фільмом став, ну, знову ж таки, Болгарія не знала такого сплеску по кіно взагалі. Там стояли і млад, і стар за білетами, паралельно в усіх залах кінотеатрах він показувався. Паралельно, от ми йдемо, а там стоять черги на всі зали, коротше, <laughs> щоб купляти квитки. І стояли і вболівальники Левські, і вболівальники і Ботєва, і всіх взагалі команд. Це як?
ЦСКА.
ЦСК, скільки забираємо. І ЦСК. Тобто він настільки така об'єднуюча фігура, яку обожнюють всі, і футболісти, і не футболісти. Я ще жодного стосунку до футболу не маю. Але дивлячись на нього зараз, ну, можливо, мені дуже треба було подивитися ще раз його особисту історію, от прямо безпосередньо зараз, тому що кожна людина, яка себе чомусь присвячує і має якусь пристрасть, Боже, цял день ти вече просто не знам. Сьогодні цілий день сирена. Який присвячує себе чомусь, він жертвує дуже багато чим, як ми бачимо Gundi. Да? В комуністичні часи це було неможливо мати той самий рівень життя, який мали його колеги за кордоном. Я знаю більше того, я після цього фільму зустрілася з Юлією Берберян. Це також відома тенісистка, яка підтримує кінофестиваль «ОКО» і взагалі всі протести українців в Болгарії, і, ну, проукраїнська наша, вона підтримує не тільки словом, а й фінансово. Вона є мамою 3 чемпіонок світу з тенісу. Їй вже 70 з чимось років, і вона, ну, пережила всі ці тортури, які у фільмі «Комуністичний режим». Це, до речі, та спільна наша історія з Болгарією, за яку ми можемо смикати, через яку ми дуже подібні. Бо ми пережили ті самі табори переслідувань, ті самі репресії, ми пережили психіатричну наказову психіатрію. Ми пережили, ну, ці утиски, тобто, ну, ти не міг стати впливовою людиною, якщо ти не мав з партією, ну, не працював на партію, не докладав. І Юлія Берберян, я чому про неї згадала? Вона мені просто розказала свою особисту історію, вона все це пережила. Як їм, ну, тобто це абсолютна правда. Як їх не пускали за кордоном, як вони завойовували ніби славу Болгарії, а їм не давали візи, або шантажували усіляко, не могли пережити їхню славу, їхнє багатство, що вони популярніше за саму партію, за секретаря комуністичної партії. Ну і ми знаємо також ще один факт, його дружина Георгія Аспарухова, вона досі жива, вона була консультанткою в цьому фільмі. Не все прям детально, як відповідає, ну, його біографії, але задача такої художньої історії і режисера якраз в тому, щоб зробити його цікавим. І я думаю, що кожен міг пережити, ну, десь пізнав в чомусь себе. Для мене Gundi, я, по-перше, відкрила через фільм для себе його, але для мене це особистість, яку досі наслідують всі, яку люблять, яку є за що наслідувати. Такі люди народжуються, певно, ну, один на мільйони і не кожного року, тому що, да, є питання. Да.
А може, пан Іван хоче розказати, як дійсно в Софії ставляться до цього фільму і до Gundi? У нас Іван Шишиєв, наш фотограф з Болгарії, сьогодні тут, останній день, тут багато болгар.
Є.
Може, він розкаже, як воно насправді там? Кілька слів.
Може да разкажа.
Да, ти може да говориш на българском, само ела само да видя.
Супер!
Да, аз ще превеждам.
Окей.
Добре, за какво трябва да разкажа като за начало?
Като тя просто попита, имаш ли някакви, примерно, свидетелства от твоя приятели, как възприеха филма, нали, какво, как са...
Ами аз имам нещо по-добро. Ако малко върнем назад във времето и откриването на голямата статуя на Георги Аспарухов, не знам дали знаете за съществуването.
Не. Къде е?
Намира се в квартал Редута. Той има там един парк, казва се Гео Милев, на името на големия.
Значить, давайте вернемося трошки в часі і подивимось на коли відкривали статую Георгія Аспарухова. Я спитала, де вона. Він каже, в Софії, в певному районі парк Редутов. Редутов, нали?
Квартал, да, парка Гео Милев.
А, Гео Мілєв, а квартал Редутов.
Да, да. Когато го откриха, беше нещо невероятно. За първи път за откриването на паметник виждам стотици, стотици хора.
Перше в історії Болгарії на відкритті пам'ятнику було сотні, сотні, сотні людей на відкритті пам'ятнику йому.
И главно деца, които се бяха покатерили около паметника.
І саме цікаве, що там були діти, які почали скупчуватися навколо пам'ятника і там залазити на нього.
И беше изключително невероятно. Казвам го като ЦСКА, между другото. Аз съм от ЦСКА сам.
Не Левський, нали, отбор?
Аз съм фен на ЦСКА.
<laughs> І кажу, і це як з відповідальністю всією, як фанат відбору ЦСКА на Левський, за якого грав Gundi.
Родов ЦСКА. Но нещото, което тук трябва да знаем специално за Георги Аспарухов, благодарение на Георги Аспарухов имаме 94-та година, чудото на 94-та година, когато българския национален отбор реално става четвърти в света.
Але дякуючи Gundi, в 94-му році ми дійсно стаємо четвертим у світі.
Да, и реално благодарение до голяма степен на него, защото той е бил светилото, около което всичко се, около което футбола се е въртял.
Він був тим світилом, навколо якого футбол крутився в той порі.
Да, примерно, той е това, което е Марадона за Аржентина. Той е Меси също за Аржентина, но за по-следващите, но дори Меси се кланя пред Марадона, защото Марадона е този първия, който реално създал прочут световното ниво там, да.
Месі за... Да. Світового ниво на футбола, да. Він є, ви поняли, да, як Марадона, як Месі для Аргентини, тому що він виводить футбол країни на світовий рівень.
Относно филма, Това е не само един от най-гледаните филми, най-гледания след 91-а година. Но
Він не тільки є одним з один з
след 89-та.
які найбільше мають переглядів, да,
След 89-та. Да, в новата българска история.
в новій болгарській історії.
Но преди това може да кажем, че просто хората са нямали телевизори все пак. <laughs> И затова са ходили постоянно на кино, постоянно на кино.
Да, просто давайте ще приймемо факт цей до уваги, що раніше не мало телевізорів, і люди ходили тільки в кінотеатрах в 91-му, да? Ну, не так масово, а зараз, маючи навіть телевізор вдома, люди ходили, наповнювали кінотеатри.
А сега знаете, всеки може да си отвори телефона, да си гледа каквото си иска, знаете как е в момента.
Да. А зараз це просто відкриваєш телефон, дивишся, що тобі треба, куча платформ усіляких.
И въпреки всичко, супер много народ и извървя, да, не сам, някой се връща по втори, трети път.
І зварвя кінотеатрите. Да. А супер багато людей приходило на покази саме в кінотеатрі, і приходили і вдруге, і втретє, бо їм треба було пережити знову це масове захоплення і стрічкою, і знову пережити оцю... Мені здається, що доповнення малко, мені здається, і я це відчуваю, коли я, ну, коли я дивлюся на Болгарію, моя проблема в тому, що я дивлюся на Болгарію через призму України.
Да.
І дуже часто я бачу там набагато більше косяків, ніж того, за що я могла би там пишатися Болгарію. Отакі стрічки вертають оце відчуття шани, гордості за Болгарію. Коли співали гімн, хотілося встати. І це, до речі, підкреслювали багато хто в кінотеатрах. Просто люди деякі вставали, вони не могли сидіти, коли почався гімн. І це вперше таке відчуття у масової такої у народу історії і кінематографії теж, що от така гордість за Болгарію, що хотілося на гімні встати. Казах, че на химна искаше да се става, нали, в киносалоните и някой си го правиш това.
Да. Да, точно така и се случваше. Между другото, второ изключително нещо, освен че е един от най-касовият български филм с най-много приходи, един от най-дълго задържалите се в кината.
Аз това го казах вече. Да.
Нали, това е супер, да,
Він повторює те, що я вам сказала, що самий касовий, самий довгий в прокаті був.
супер е интересно и най-вече това, че този филм реално наистина обедини българите. Това е, което мога да се каже.
І цей фільм, як і сама легенда і історія Гунді, об'єднав Болгарію. Об'єднав всю Болгарію, яка б вона розрознена не була.
Та, Нали, сега има и още няколко много, едни мои приятели всъщност са реално операторите, които, когато виждате дроновите кадри, да, те са на едни приятели, те...
Те са Він каже, що а також я маю певне відношення до цього фільму, тому що мої друзі, вони були операторами в операторській команді. Ви бачите просто, скільки людей стоїть за фільмом. Це, ну, дуже складний фільм.
Да, зад...
А пък аз пък моите приятели Георги Господинов, кой...
Да. Точно, добър приятел.
А, гледай! <laughs>
Но, да, с него няма и се вземем се видим на някъде. Няма значение.
Да. Аз пък се снимах с него в Края на реката, в копродукцията Украина-България. Аз му бях злата жена. <laughs> Я знімалася просто з отим, який був агентом Пенко Господинов, не Георгій Господинов, извинявай, за Пенко.
Олеле. Пенко Господинов го знам. Той е любим.
Да. З Пенко Господиновим, той, хто агента грав, який вербував, я з ним грала в фільмі «Край ріки», це копродукція України з Болгарії, режисера Василя Баркова. Я грала злу жінку там в декількох сценах з ним. Але зараз він викладає і є проректором в кіношному НАТФІЗ, да. Ну, аля наш Карпенко Карого. І також ви бачили No Blink Films, дистрибуторами цього фільму є Алік Алексієв, який член журі, у нас вже другий рік, який допомагає нам з тим, щоб дістати, бо в нього дистрибуційна компанія, окрім того, що він теж відомий актор, окрім того, що він ще й продюсер, він ще займається дистрибуцією, він нам допомагає болгарські стрічки, круті болгарські стрічки отримувати в програмі.
Да.
Тому хто ще має можливості приходити, прям от подивіться, де є ще болгарські стрічки, прийдіть, тому що, ну, ми поганого не показуємо. Це така можливість, ви ніде більше не побачите.
Да, общо взето. И последно нещо за филма, между другото, големия успех идва от това, че най-накрая адекватно направен български филм номер едно.
Да. І, ну, один з великих успіхів цього фільму, що він адекватно зроблений на сам кінець вже Да.
Видяхте го какво представлява, знаете специалните ефекти, това е един, ако не е първият, той е един от първите с реални специални ефекти, с CGI, който се използва.
Багато спецефектів було застосовано у фільмі. І то є ісключительно българський, нали, няма копродукції. А ще він виключно болгарський.
Да, няма.
Чому це важливо? Тому що зараз Болгарія знімає дуже багато копродукції, ну, з європейськими країнами. Ну, бо з Європи течуть ці гроші. А до речі, знаєте, хто основні спонсори? Це всі спортивні фірми.
Да.
І спортивні, тобто абсолютно частний бізнес проспонсорував
Да, защото нали, тя ви каза всъщност, че всъщност никой не искал, реално да, не искал да го подкрепи, което било някакво много смешно.
НФЦ. Да, тобто його цей фільм на сценарії, ну, тобто коли подавався <coughs> на пітчингу до НФЦ, його відшили, ну, йому не дали фінансування. Тобто він подавався, йому не дали, і тоді вони стали шукати.
Да.